<laughs> Пірат довольний. Відійшли вже пару метрів від хати лише. І тут уже нас зустрічає. Та що це? Це від білий гриб, йо. Білий грибочок. Грибничку закриваю, видите? О, все, буде нам на смажечку. Друзі, всім привіт! Доброго здоров'ячка. Сьогодні ми з піратом вирішили тако прогулятися недалеко від хати, назбирати трохи білих грибочків, козариків, березяків, що вже попадеться, таке на смажку трохи, та й посушити. Цілі сьогодні великої грибів назбирати немає, далеко не йду, зна, бо зна куди, бо вже так чую, ноги ув'єли трохи за ці дні. Нього недалеко ходити, я таке аж дуже, та годин, але нащо се мучить дурной. Та й просто таки вирішили прогулятися, де в обід тепер хмарно. Що ж вдома ще робив, то я тепер іду. Погнали його. Нічого собі, друзі. Дивіться, який файний грибочок газдя виріс. Собі тут такі коло дороги, де корови ходять. Навіть не думав собі, блін, не надіявся. Вообще такий твердий, файний. Блін. А хата моя, видите, генде там? <laughs> Пару, ну кілько тут п'ятдесят максимум. п'ятдесят максимум сто метрів. Блін. О, супер. Файно, зараз ножичком ще почистимо йому його та й дивимося тут ще, бо це значить файне місце якесь. Так, ходжу я ходжу тут з піратом. Де є щось такі козарики. Вже якісь такі підуставші, трохи таких не беру. Синяків багато. До мене були теж друзі мої, приїжджали, вже, виходить, вже та й родичі, та як близькі в гості, то я їх водив, ми ходили у гори сюди до мене. Та й вони теж всі кажуть, що синяки в них там збирають, та й, та й теж їли синяки. Та такі синяки аж прям не дуже смаком відрізняються від білого гриба. Їсти ніби можна. Таке, якщо крайно грибів нема, то добре й то буде, ну. А зараз, друзі, невеличка рекламка. Мало хто з вас знає, що у нас є садиба Плай у Верховині, де ми приймаємо гостей. Зараз вже осінь і туристичний сезон трохи притихає. Тому мої батьки роблять знижку двадцять п'ять відсотків на проживання для всіх. Було двісті гривень з людини, тепер сто п'ятдесят. І це попри те, що в кожному майже номері є санвузол і балкон. Це смішні гроші за такі файні умови.
І ще плюс прекрасний вид на гори і чисте повітря. Приїжджайте в гості за невелику плату, ще поведу за бажанням вас по своїм грибним місцям. Хто цього літа так і не відпочив і хоче це зробити, не все втрачено. Посилання на нашу садибу Плай буде в описі під відео для ознайомлення. Забронювати файну кімнату можна, просто подзвонивши на номер моєї мами, який ви бачите зараз на екрані. Частину зароблених коштів відправимо на З С У. Йо, у нас ще можна файно відмітити день народження, як бачите, або корпоратив на тридцять осіб. Деталі питайте у мами. Ще раз йо. Іду я йду, дивлюся щіпок таких багато знайомих. Ага. Ага. Це йо. Трохи вже завеликі аж щіпки прям. Але зараз ми глядіти. Що тут? Нормальні це, ненормальні. Ну, оце файний грибочок менший. Угу, це щепочка гнила. Та й отакі газдички. Попри ліс тако тут ростуть, це польові. Ти ще зараз буду ходити і так дивитися, ну. Гриби є, вже старіють май. Трошки так якби ніби меншіється вже. А де що це все робить? Я далі почистив тут ті грибочки, пару метрів ступив, а тут далі знов три гриба. О, ну це вже краще. Це вже трохи краще. Ух ти. А де який цей? Газдик. Файний. І ще тут один. О. Хе, прикольно. Сюди таке ніхто не ходить. Та й батько тут мій теж був один тиждень назад сюди ходив, хресний. Та й знайшов за два кошика. Та я тепер думаю, сюди піду подивлюся, та й виросли, повиростали далі. Далі є у нас файний такий грибочок, о. Вроді чистенький. Зразу його почистимо. Я се не кваплю, можна і в лісі чистити, бо мені багато людей пише: Назар, а що ти за гуцул такий, що гриби в лісі не чистиш? Я кажу, та бо нема коли, я доки почну гриб чистити, то вже сперед мене другі грибарі всі гриби позберуть, і я не буду мати що в хаті принести, та й, ну та, що не буду мати, які гриби, то ніби приніс би, але то, що сперед мене будуть ходити, що я маю чистити, та й будуть грязні гриби, а так Всі гуцули не чисті, без ви знали. У лісі майже ніхто не чистить, хіба десь сів припочити і того я почистив. Зараз так кожен грибочок ніхто не чистить. Пішов я у ще одне своє таке знакоме місце. Тут я все находив у часи годи. Файні гриби, та й такі вони тут є. О, це ще не, це не один, він тут ще є. Якщо придивитися, то так вони ростуть, що їх трошки кишко замітити так. Треба так сісти, посидіти, приглядітися до кожного листочка, і між якимось листочком буде той легень, якого ти шукаєш. О, файний. Файно, зараз почистимо. Так, і ще десь тут я. О, є. Що ж тут? Тоже. О. О, видите, не так аж і легко ці гриби замітити. О. Три грибочка такі файні. Та й ростуть тут гриби, ростуть. Волога трохи є ще й. Але мені вижу, хтось вже тут збирав. Вже тут хтось різав. Тоді туди навіть сунувся. <laughs> Але не знаю, певно не сьогодні. Вижу такий мухомор. Думаю, дай ще що ж тут так сюди далі піду подивлюся. І так що ж замітив тут. Оді. О, яка шапочка. О, який гриб. Хо-хо-хо. А ну. О, чули цей звук? Ой-о. Білий. Це не польовий, це білий. Польовий він такий загорівший тут. А це видко, що білий, файний. Супер красавчик. Ха-ха. Такий іду здалеку, ти ще так дивлюся. А то визирає отакий <coughs> файний березячок. Ммм, краса. Просто класно тоді, коли ти собі так ходиш, о, де хата в сто метрах. А ти собі ходиш, кайфуєш, собі збираєш, нікуди се не квапиш. А це дійсно кайфовий похід по грибочки. Та й зараз чистимо, та й кели далі. Клас, на смажечку вже є грибочки, майже кошик уже. Це що у нас? Це такий білий. І тут далі я зайшов у це своє містечко. Ніби грибовище. А це взагалі такий кантовий грибочок файний. Ще такий твердий. О, ще тут маленький є. Польовий. Такий ще також шапочка, прям як королівський. Хе. Клас. Прийшов я вже додому, набрав майже кошик грибочків, козарики, березяків пару є, та і решта все білі.
Краса, що сказати, пару метрів від хати. Грибочків назбирав. Любо, любо. Так що бережіть землю нашу, бережіть Україну, бережіть себе та й щастя, здоров'я. Зустрінемося в новому відео, йо.